На сьогоднішній день питання про відправку особового складу 4-го батальйону територіальної оборони Закарпатської області в східні райони України мови не йдеться. Батальйон планово займається заходами бойової підготовки, підвищує свою бойову майстерність, займаються згідно плану навчання. На сьогоднішній день батальйон має в своєму складі більше 50 чоловік закарпатців, добровольців, які виявили бажання проходити службу в східних регіонах. Але про відправку цих осіб наразі мови не йдеться. Стоїть навіть питання такого плану, що буде курс навчання продовжено ще на 10 діб на сьогоднішній день. Така інформація можу повідомити. І однозначно не одна особа, яка не виявила бажання особисто проходити службу в східних районах нашої держави, відправлена поза його волею не буде. Батальйон укомплектується особовим складом, получає засоби матеріально-технічні, получають бронежилети, спорядження, займаються наразі плановою бойовою підготовкою. Однозначно йдуть розпорядження, які підрозділи повинні вибути для проходження служби в певних районах, регіонах області. Але я ще раз підкреслюю, що зараз відмобілізовується до 100% особового штату батальйону. Всі штатні посади батальйону ще не зайняті. Ми комплектуємо наразі тими спеціалістами, які ще необхідні батальйону. І ці спеціалісти в будь-якому разі повинні пройти свою підготовку по своїм спеціальностям. Людей, які, тому що, ну, попали служити по мобілізації, от, щоб була проведена на початковому етапі, попали люди з певними якимось проблемами. Вийшли закони України, які уточнили, яких людей можуть призивати. Наразі, якщо раніше можна було призивати осіб, які мають 5 дітей, тобто не можна було призивати 5 і більше дітей мали, то на сьогоднішній день законом визначено, що особа, яка має троє і більше, тобто ті люди вже, що попали, будуть по такому питанню, будуть звільнені, проходять по деяким людям військово-лікарські комісії про визначення стану їх здоров'я, вони також будуть комісовані. Ну і є певна категорія людей, яка підлягає звільненню по новому законодавству України. І такі люди на їхні штатні посади призиваються за мобілізацію інші особи, яких також треба підготовити до виконання своїх обов'язків за спеціальністю. Підготовка батальйону йде в складі батальйону.
В складі підрозділів з ними працюють штатні військові психологи по визначенню рівня їх морально-психологічної стійкості. Ми запросили з Центру психологічної допомоги, практичної психологічної допомоги Закарпаття фахівців-психологів, які також працюють з цими особами. От наразі на завтрашній день сплановано виїзд цього центру для роботи на полігоні з цими особами. Тобто робимо все можливе, щоб в батальйоні служили нормальні, адекватні, патріотично налаштовані, з високим морально-психологічним духом військовослужбовці, які будуть спроможні виконати завдання перед державою і захистити наші східні рубежі, якщо надійде така команда, розпорядження.